Обговорення наслідків обстрілів на Донеччині. Кількість загиблих унаслідок учорашнього ворожого авіаудару по Костянтинівці Донецької області зросла до трьох. Про це сьогодні повідомили у телеграмі Де Ес Ен Ес України. Рятувальники зранку деблокували тіла двох загиблих людей – сорокадворічної жінки та дванадцятирічної дитини. Тіло чоловіка дістали рятувальники напередодні. Нагадаю, російські війська протягом минулої доби тричі вдарили по місту кабами п'ятсот. Учора рятувальники вилучили тіло загиблого чоловіка. Аварійно-рятувальні роботи завершені. І детальніше про роботу рятувальників у Костянтинівці дізнаємось від пресофіцерки Де Ес Ен Ес України у Донецькій області Вероніки Бахал. Пані Вероніко, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що ускладнювало рятувальні роботи рятувальників на місці подій?
Рятувальна операція тривала майже добу, адже через постійний ризик повторного обстрілу рятувальники були вимушені декілька разів припиняти рятувальну операцію, відходити на безпечну відстань. Тому це значно ускладнює роботу рятувальників. І саме так відбувалося в Костянтинівці. Тому вчора, в принципі, відразу рятувальники вилучили тіло загиблого чоловіка, як ви вже сказали, а сьогодні зранку вже вилучили тіла жінки та хлопчика дві тисячі одинадцятого року народження. Також на місці рятувальники розібрали сімдесят тонн будівельних конструкцій.
І ми, власне, бачимо на кадрах, які руйнування завдали росіяни обстрілами. Розкажіть, будь ласка, з приводу того, скільки техніки, скільки людей задіювали для пошуково-рятувальної операції на місці влучання?
Від Головного управління Де Ес Ен Ес України у Донецькій області залучалось сімнадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки. Також залучались працівники Національної поліції та місцевих органів влади. Залучалась пожежно-рятувальна техніка від місцевих органів влади, інженерна техніка, а також техніка для підвозу води для потреб пожежогасіння. Тому що вчора рятувальники також ліквідували пожежу на місці обстрілу.
З огляду на ті випадки подвійних ударів, які застосовували і завдавали російські військові по населеним пунктам та цивільним об'єктам в Україні, за якими способами і техніками безпеки користуються рятувальники на місцях подій?
Рятувальники працюють в засобах бронезахисту, це обов'язково, а також реагують на сигнали повітряної тривоги. Якщо є вірогідність повторних обстрілів, вони відходять на безпечну відстань, призупиняючи пошукові роботи, як вчора це було.
Угу. І, власне, з приводу того, якої допомоги потребували люди після того, як їх рятували з-під завалів на місцях влучань?
Вчора поранень отримали три особи. Вибачаюсь, поранень отримали дві особи, їм була надана домедична допомога, це працівниками поліції.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за цю інформацію. Будемо неодмінно стежити далі за оновленнями. Вероніка Бахал, пресофіцерка Де Ес Ен Ес України в Донецькій області, була з нами на прямому зв'язку і розповіла про наслідки авіаудару по Костянтинівці на Донеччині.